Вітаю вас, брати та сестри. Мене звати Володимир, я з Харкова, я активіст громадської варти. Так судилося, що ми живемо у дуже складні, але вирішальні часи для нашої країни та для кожного з нас особисто. Ми живемо у час потужної інформаційної війни, мета якої розділити єдиний народ. Тому саме зараз ми вирішили зробити це звернення для наших західних, південних та північних братів. На жаль, у новинах майже відсутня інформація про те, чим живемо ми, харків'яни, що нам довелося пережити. У новинах не висвітлюються ті труднощі, з якими нам доводиться боротися. Це відео ознайомить вас з тією роботою, яку ми зробили протягом останніх трьох місяців. Ми відстояли своє місто від сепаратистів, тітушок, оплотівців, російських диверсантів. Мешканці Харкова сказали ні війні у власному місті. Про це ми будемо говорити. Наше відео доведе вам, що ми не пасивні. Раніше я казав, ми вирішили. Ви запитаєте, хто ми? Знайомтеся, це наші волонтери та активісти, справжні патріоти та українці.
Доброго дня! Мене звати Маріна, я із Харкова. Е, Я активно підтримую позиції України Е, в нашому місті, спілкуюся з людьми, е, друзями, близькими. Ми всі організовуємося і е, проводимо різні заходи в підтримку єдності, цілісності України. Е, І бажаємо, щоб е, відгукнулися всі, хто робить це у всій Україні, і наші зусилля були з'єднані. Дякую.
Я Валентин из города Харьков. Сейчас нахожусь в городе Барвенково, почти в сорока километрах от того места, где я родился. Это город Николаевка под Славянском. Я поддерживаю здесь патриотический дух, я делюсь своей радостью с людьми. И хочу всем показать и всем еще раз сказать, что Барвенково — это Украина, Донбасс — это Украина, Крым — это Украина.
Меня зовут Евгения, я представитель СОС Майдан Харьков. Я люблю Украину и за единую Украину.
Ирина из Харькова. Занимаюсь пошивом флагов. Здравствуйте, я Татьяна Шилова, я из Харькова. Я занимаюсь Покраски на наших акциях.
Оля, я из Харькова, и я занимаюсь покраской столбов в патриотические цвета.
Я Владимир, я харьковчанин. Э, недавно вернулся с Славянска, был в составе вооруженных сил. Принимал участие в известных событиях. После легкого ранения нахожусь на излечении. Хочу сказать вам, ребята, что не только Запад э, за Украину, но и Восток тоже. Как только выздоровлю полностью, сразу вернусь на место службы. Всем привет.
Я из Харькова, меня зовут Таня. Я занимаюсь тем, что хочу сохранить целостность и единство страны. Коли ми єдині, ми непереможні. Разом до перемоги!
Меня зовут Валентин, я с Харькова. Вот мы с ребятами, с народом пытаемся поддержать наших, э, даже не пытаемся, а всем сердцем поддерживаем наших солдат. За свободу, чтобы люди жили хорошо. Спасибо.
Сергей из Донецка, украинский патриот, э, приехал в Харьков к своим друзьям поддержать единую Украину. Слава Украине!
Ось і познайомились. Але це лише маленька частина нашої великої харківської родини. Щоб показати вам всіх, нам би довелося знімати окремий фільм. А тепер пропонуємо до вашої уваги фото та відеозвіт всієї нашої роботи, виконаної за останні три місяці у Харкові.
Не вміти бути ним, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним. Я хочу добро на волю, не твоя вина, що ти батька не вміти бути ним, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Червону руту не шукай вечорами. Єдина тільки ти, тобі два, три, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре.
Там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Все ж таки, фашист чи патріот? Змінились, бачу, термінів стандарти. Як любиш Україну, ідіот, їй відданість нічого вже не варта. Як іншої держави несеш стяг, то молодець, піднявся ти з коліна, історію забувши на свій страх, волаєш, що свобода то руїна. Як сліпо довіряючи усе диктатору, що має руки в крові, ти батьківщину зраджуєш за те, що руським бути нібито чудово. Ти знай, що патріот то лиш тоді, коли на мітинг тягнеш триколор, народну волю бачив у труні. Про гідність геть забув на свій же сором. Як неньку свою любиш, ти фашист. Бендеровець, якщо цінуєш мову. За слава Україні, ти нацист, сліпив на пропаганду кольорову. Як душу ти готовий положить за матір свою на війні у полі. Хоча тобі насправді жити й жить, бо ще не вмерла слава та й воля. То все ж таки, фашист чи патріот? Це все залежить лише від тої призми, крізь котру вам показують народ, який не хоче знову комунізму.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Ось так, брати та сестри, за Харків можна не хвилюватися. Інколи і сам не впізнаю своє рідне місто. Ці акції ми проводимо з березня місяця і будемо проводити не тільки у місті, а й в області. Також не можу не сказати, що багато наших добровольців відрядили на війну, що багато небайдужих людей їм допомагає. Допомагають всім, незалежно від місця, з якого вони приїхали. Ми – єдиний народ, ми всі брати та сестри від однієї матері. Ніякі політики, ніякі негаразди не зможуть нас розділити, бо ми всі робимо спільну справу, бо ми всі з вами українці.